На прикордонні Сумщини вчергове було гучно цієї ночі. Окупанти 6 разів обстрілювали населені пункти області. Під ворожим вогнем опинилися Білопільська, Великописарівська та Середино-Будська громади. За даними місцевої влади, пролунало 33 вибухи. Гатили росіяни з артилерії, атакували FPV-дронами та скидали вибухівки з безпілотників. Інформації про постраждалих серед мирних жителів немає.
На зв'язку з нашою студією Вадим Мисник, речник оперативного тактичного групування військ «Сіверськ». Пане Мисник, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви оцінюєте інтенсивність обстрілів Сумщини минулої доби і наскільки вони були потужними, враховуючи тенденцію останнього часу?
Оперативна обстановка на Сумському напрямку на кордоні з Російською Федерацією, вона залишається напруженою, але цілком контрольована нашими силами оборони. Щодо інтенсивності обстрілів, ворог продовжує дотримуватися своєї тактики, обстрілюючи наші населені пункти, але вона тримається вже кілька тижнів приблизно на однаковому рівні. Ворог здебільшого застосовує, як ви зазначили, це артилерію різного калібру, активно FPV-дрони, ударні безпілотні літальні апарати. Іноді вони здійснюють обстріли керованими, некерованими ракетами з літаків, гелікоптерів, також і ракетні удари наносять іноді.
Пане Мисник, речник Держприкордонслужби Андрій Демченко заявив, що активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп останнім часом значно зменшилась. На вашу думку, на що це вплинуло?
Активність застосування ворогом ДРГ, вона зберігається, вона дещо коливається періодично, час від часу. Щодо конкретного застосування ДРГ, тут слід вже тактичні особливості враховувати, бо сама ДРГ працює, коли проводиться дорозвідка кілька днів. Вони це теж, якщо фахівці, а там працюють дійсно фахівці, вони теж здійснюють певний алгоритм своїх дій для того, щоб потім вже застосовувати безпосередньо ДРГ. Але наші технічні засоби, наша система оборони дозволяє нам своєчасно виявляти такі спроби. Ми даємо відсіч і максимально знищуємо ворога, не даємо їм проникати вглиб нашої території.
Пане Мисник, а які заходи вживаються силами оборони України для того, аби мінімізувати і можливість обстрілів прикордоння, і відповідати ворогу на ці обстріли?
Ну, кілометри від державного кордону, що є своєрідною лінія фронту наша, яку ми тримаємо, вона теж проглядається, ми спостерігаємо вглиб російської території, пересування техніки не даємо ворогу вільно пересуватися, при можливості знищуємо її. Місцевий рельєф, він дозволяє декілька вільно пересуватися групам піхоти або от як диверсійним групам, але, як я зазначив, що зараз технічні можливості наші посилюються, і навіть вже конкретні такі особистості, все, що вони роблять там, вони намагаються і ущільнювати свої мінно-вибухові загородження зі свого боку, там, укріплювати свої фортифікації. Все, що це під нашим наглядом, і ми намагаємося давати їм ураження вже там, на їхньому боці саме.
А як щодо кількості російських сил, що зосереджені по ту сторону кордону, чи не змінюється їх кількість? І як щодо техніки, яку ворог там розташував?
Ворог постійно здійснює ротаційні заходи. Одні підрозділи прибувають, інші убувають, різні ступінь готовності цих підрозділів. Наша розвідка доповідає нам їхній кількісний і бойовий склад. Справа в тому, що також вони обмежені своєю логістичною транспортною структурі, станції розвантаження їхньої під нашим контролем. Тобто ми бачимо ці рухи і то, що їхня присутність, вона дійсно зберігається, і напрямок є теж небезпечним. Ми готуємося до розвитку будь-яких варіантів подій, але ж це контрольована ситуація, і ми відстежуємо її, будемо реагувати в залежності від її загострення.
Пане Мисник, як ви оцінюєте ступінь готовності оборонної інфраструктури, яка розбудовується на території українського прикордоння і зводиться на випадок, якщо росіяни раптом задумують якісь наступальні сухопутні операції?
Є певні і природні, і географічні складності, бо це сотні кілометрів, суцільні лісові масиви, річки, болотиста місцевість. Сила оборони, ми будуємо систему саме нашої оборони таким чином, щоб не дати ворогу здійснювати масштабні і диверсійні наступальні дії, своєчасно відбивати їх, знищувати. Бо тут складність ще в тому, що деякі населені пункти, вони безпосередньо на смузі кордону знаходяться. Там проживають цивільні місцеві жителі. Здебільшого, що по той бік кордону одразу починається населений пункт Російської Федерації. Це дещо ускладнює такі повномасштабні застосування нашої бойової техніки і все інше. Але ж ми враховуємо всі ці особливості і, як я зазначив, будуємо систему оборони, щоб виконувати наші завдання в повній мірі.
Пане Мисник, а скільки ще триватиме ця робота з розбудови захисних рубежів?
Цей процес беззупинний, бо з'являються напрямки, ми додаткові системи і спорудження робимо, і інші заходи для того, щоб вдосконалювати систему оборони.
Дякуємо вам за інформацію. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного групування військ «Сіверськ», був з нами на прямому зв'язку.